У цьому відео я хочу розповісти вам про конкурентні переваги горищних сходів торгової марки Оман. Іншими словами, про особливості конструкції та фішки, які є у горищних сходах Оман і яких немає у інших виробників. Мене звати Олександр, починаємо. Горищні сходи викликають підвищену увагу користувачів, адже при підйомі на верхній поверх через неуважність можна оступитись і отримати серйозну травму. Щоб зберегти горищні сходи безпечними та зручними у використанні, польський виробник компанія Оман реалізував низку інженерних рішень у конструкції своїх сходів. Зокрема, розглянувши важільно-пружинний механізм, можна побачити, що пружини розташовані з лівого та правого боку сходів, знаходяться безпосередньо всередині короба. У випадку, якщо пружина з якоїсь причини вийде з ладу, вона потрапить у бік короба і не травмує людину, яка піднімається на сходах. Для порівняння, у виробників-конкурентів пружини зазвичай розташовані на кришці сходів, що збільшує ризик травмування. Продовжуючи тему безпеки, у конструкціях горищних сходів Оман передбачені антиковзкі насічки на поверхні дерев'яних комбінованих металевих сходинок. Вони запобігають зісковзуванню ноги під час підйому, що значно зменшує ризик травмування. У дерев'яних моделях сходів Оман ступені закріплені до направляючих за допомогою столярного з'єднання типу ластівчин хвіст. Це робить конструкцію більш міцною. Також ступені у дерев'яних моделей Оман ширші на п'ятнадцять відсотків, ніж у конкурентів, що забезпечує додатковий комфорт при використанні. Крім того, дерев'яні моделі використовуються виключно з деревини без сучків, і це стовідсоткова сосна, що значно підвищує їхню міцність. Металеві деталі в конструкціях сходів Оман вкриті спеціальною порошковою фарбою, яка закріпляється під впливом температури понад двісті градусів по Цельсію. Це покриття дуже стійке до механічних пошкоджень і зберігає свій первісний вигляд протягом багатьох років.
До того ж, у фарбі відсутні шкідливі речовини, такі як свинець чи кадмій, що робить сходи безпечними для здоров'я. Усі моделі сходів Оман мають ущільнювальний контур, розташований всередині короба. У моделях серії Polar таких контурів може бути два або навіть три, що значно підвищує герметичність сходів та їхню ефективність з точки зору енергозбереження. Наприклад, модель Polar оснащена утепленою кришкою товщиною вісімдесят шість міліметрів, що забезпечує чудову теплоізоляцію. Тепловий коефіцієнт передачі становить лише нуль тридцять шість, що є найкращим показником на ринку. Для більшості моделей Оман, крім серії Polar Plus, встановлено спеціальний замок-защіпку, виготовлений із високоміцного склопластику. Цей матеріал не піддається утворенню конденсату, що є додатковим плюсом для збереження тепла та комфорту. Гарантія на всі моделі горищних сходів Оман становить п'ять років, а для моделі Polar Plus цілих десять років. Виробник надає гарантію на всю конструкцію сходів, що підтверджує їхню якість та надійність. Для зручності та безпеки використання сходів Оман пропонуються додаткові аксесуари, такі як насадки на останню секцію чи захисний бар'єр для верхнього поверху. На цьому все. Сподіваюся, що перелічені переваги горищних сходів Оман переконають вас зробити правильний вибір. Дякую за увагу і до зустрічі!